Було достатньо багато коментарів. Ніхто нікому нікого не нав'язував. Це був е, свідомий вибір. Представники, керівники обласних організацій партії «Свобода», «Удар», «Батьківщина» підписались під тим, що вони підтримують кандидатуру Марії Дмитрівни. Е, громадянська позиція не підписалась. Про політичне майбутнє Миколи Малярчука, я думаю, яскраво свідчить результат виборів на цьому окрузі. Він навіть не він набрав двісті, близько двохсот голосів. Він навіть не відтягнув у нас голоси. Він просто зробив багато вонів. Що, в свою чергу, могло розчарувати виборців, які були е, роздратовані черговими розборками всередині опозиції. Не було розборок всередині опозиції. Була одна партія, а можливо ще, щоб не ображати членів цієї партії, одна особистість, яка вирішила, що, що, що він здатний. Результат показав. З такою підтримкою неможливо стати навіть депутатом районної ради в місті. А враховуючи, що його колега на Кіцманщині набрав більше голосів, я думаю, що партійцям громадянської позиції варто ще й подумати, кого обирати, чи не переобрати голову обласної організації. Там довіра більше на сто голосів в Кіцмані.
Будь ласка, шановні колеги.